Freitag, achtundzwanzigster Juni zweitausendvierundzwanzig. Die Tarotkarte des Tages ist der Verrückte. Der nicht-klassische Name der Nullten Großen Arkana, der Narr, ist der Verrückte. Mein Rat: Erlauben Sie sich heute, in den Augen anderer ein wenig unvernünftig, dumm oder sogar verrückt zu sein. Normalität und Pathologie sind so relative Dinge. Alle Menschen sind ein bisschen verrückt. Nehmen Sie sich nicht zu Herzen. Ein neuer Lebensabschnitt beginnt. Mit freundlichen Grüßen, Ihr Tarotleser Любомир Богоявленський. П'ятниця, двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня Божевільний. Некласична назва нульового старшого аркана Блазень або Дурень – це Божевільний. Моя порада. Сьогодні дозвольте собі побути трохи нерозумним, дурним або навіть божевільним в очах оточуючих. Норма та патологія – це такі відносні поняття. Всі люди трішки божевільні. Нічого не беріть близько до серця. Розпочинається новий етап вашого життя. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.